А що як закинути за плечі рюкзак, попередньо поклавши в нього теплий плед і цікаву книжку, налити повний термос запашного чаю і вирушити кудись назустріч новим пригодам та новим місцям? А там намет, ліс, зорі, шелест дерев, ніч у дорозі, світанок у дорозі, нові траєкторії руху, нові відчуття, нові імена, нові місця. А знаєте, що найцікавіше? Що ніхто вам не може цього заборонити, адже саме ви творці своєї долі. З вами проєкт «Ти молодий». Ми починаємо. Помітила, що багато людей скаржаться на буденність та одноманітність життя. Мовляв, рутина та передбачуваність не дають можливості розправити крила та вільно дихати. А от герої нашого наступного сюжету зрозуміли, що їх нічого не тримає на місці. Більше півтори тисячі кілометрів на байдарці. Чим стала для юнаків ця подорож? Влітку значно більше можливостей втілювати найкреативніші ідеї відпочинку. Ми спитали у жителів нашого міста, якому саме вони надають перевагу і чому.
Можно сказать, не провожу, работаю. В свободное время пробежка, дом, спать.
Я люблю отдыхать у бабушки в деревне. Потому что поля, потому что свежий воздух, потому что вот эти всякие полевые цветочечки, птички.
Якому відпочинку надаєте перевагу?
Я на роботі <laughs> постійно влітку.
А ну, а коли відпочиваєте, ви що ж робите?
Ну, не завжди ж в мене літом відпустка.
Да, а якщо є відпустка, що робите?
Да. Ну, в основному рибалка.
Очень люблю путешествовать за границей, посещать новые места, э, достопримечательности смотреть. Пляжный отдых очень сильно люблю.
Ну, я больше люблю летом активный отдых, э, люблю ездить в лагеря, на море, отдыхать с друзьями, гулять по центру целыми днями.
Ну, мы любим отдыхать активно, то есть велопрогулки, поездки на речку, в другие города. Ну, в другие города, получается, реч- реже выбираться. Но так как бы вот в будний день выбрались в Полтаву посмотреть достопримечательности.
Яскраве літнє сонце, свіже повітря, море драйву, позитиву та натхнення. Саме цієї пори можна по-справжньому урізноманітнити своє життя. Існує безліч способів проводити час улітку, а кожен обирає для себе те, до чого тягнеться душа. А якщо ця душа молода...
Мандрувати на водою ми почали давно, десь там років п'ять чи шість назад. Ми сплавились на байдарках або до Полтави три дні, або після Полтави три дні, потім нас забирали. Ну, це було все з друзями, це було в такому, як називається, матрасний режим. двадцять кілометрів в день десь приблизно, там дуже пізно вирушали, дуже, ну, не рано вставали, там можна було порибачити, можна було десь покупатися на пляжі, Ну, такі задоволення все було. Зранку в п'ятій годині встали, зустріли світанок, вже і під дощик пішли вже по річці Судість, майже від кордону з Росією, там два кілометри було до кордону. Потім зайшли в річку Десну і вже по Десні далі йшли до Чернігова, зупинялися в Новгород-Сіверському, заходили в монастир, дивилися, там дуже гарний монастир.
Молоді полтавські хлопці поставили перед собою мету – пропливти півтори тисячі кілометрів на байдарках. Як подолали цю відстань завзяті юнаки?
За чотири дні ми дісталися того місця, куди ми планували. В один день ми ну, там взагалі пройшли десь сто вісімдесят кілометрів. Це було восени. І один день ми пройшли сорок п'ять кілометрів. Це було ну, дуже такий рекорд уже для нас, тому що раніше ми по Ворсклі там проходили по двадцять, там, ну, не знаю, може колись двадцять п'ять проходили, а тут сорок п'ять за день, при тому, що вже день був короткий, бо це вже була осінь.
Угу.
І думаємо, ну, можемо і більше, напевне. Я в останній день вже забрав все в гермомішок, це такий великий рюкзак столітровий, який закривається і до нього не потрапляє вода. Я з цим рюкзаком поїхав в Київ, байдарку ми перед цим відправили в зібраному вигляді в Шостку, там ми її мали отримати і потім уже на таксі довести до Грем'яча. З Грем'яча ми мали стартувати. Грем'яч – це найпівнічніша точка України, там знаходиться, там протікає річка Судість, яка впадає через там тридцять-десять кілометрів, впадає в Десну.
Річка, блакитно-сріблясті хвилі, сонце, мальовничі краєвиди навколо. Чи допомагало все це під час півтори тисячі кілометрового запливу?
Приходилося і по чотирнадцять годин просто сидіти в човні, ну, в байдарці, і просто гребти, монотонно гребти. Бували такі моменти, коли ми просто днями не розмовляли один з одним, тому що ми вже до цього не розмовлялися, ми вже вибалакали все, що можна було, і ми просто сиділи, там таке, як можна сказати, як медитація. Ти там кожні якісь там дві-три секунди це опускаєш одну сторону весла, потім іншу сторону, і так от просто проходить весь день.
Змагання з веслування зародилися ще наприкінці вісімнадцятого сторіччя. Нині цей спорт дуже популярний серед представників різних вікових груп. Чим для молоді є подорожі на байдарках, окрім покращення фізичної форми?
Хотілося чогось нового, нових вражень, нових і нових відчуттів. Спробувати себе в команді, спробувати взагалі свої сили. Тут не так, напевно, фізична сторона, як моральна сторона більше. З першого дня ми встали дуже рано, ми встали о п'ятій і далі пішли. Потім ми зрозуміли, що так багато, коли ми гребемо так багато, ми не зможемо просто відновлювати сили і вставати дуже рано. Там. Але далі, ну, чим далі вже йшли подорожі, тим у нас було просто режим, а цей він нас загартовував, так можна сказати. І ми вже от вставали, Павлік готував їсти, я вставав, складав палатку, складав всі речі, тільки там каша вже доходила до, до ну, закипала, вже була готова, і ми вже тоді насипали її, їли кашу, ставили чайник, чайник закипав, були чай, і все, два, дві години ми вже були зібрані, байдарка стояла на воді, ми вже могли Далі рушати, далі гребти. Ми прогрібали десь буквально шість, може сім годин, ставали на перекус, півгодинки також відпочивали і знову сідали в байдарку, і знову у нас була гребля. Mm-hmm. Або ж коли був попутний вітер, то у нас був парус, ми щоглу зробили, наша знайома дала нам вітрило, і ми його так, ну, можна сказати, навмання поставили.
Будь-яка подорож не може обійтися без непередбачуваних ситуацій, проте завзяті полтавці намагалися все тримати під контролем. Вони розширювали зону комфорту та отримували новий безцінний досвід.
Спочатку для нас були там півметрові хвилі, для нас були якимось такими, ну, страшними, бо це були зустрічні хвилі. А вже потім, ми вже під кінець подорожі, коли вже доставали вітрила, то ми йшли, напевно, вже під метровими хвилями, бо байдарку так добряче підкидувало. Але все рівно ми йшли, ми знали, що нам нічого просто від цього не буде. Ми вже пережили цю ситуацію, ми вже знали, що для нас вже це комфортно. І тому ми доставали вітрило, наприклад, і не боялися, що нас там байдарку ще перекине, чи ще щось. Звісно, ми вже знали, як треба під, ну, підлаштовуватися під ці хвилі, там, на який бік більше навалюватися, щоб байдарка була більш такою устойчивою. Спочатку були дощі, нам було важко розпалювати багаття, бо було мокрі дрова, у нас не було ніякої горілки, газової горілки. Алкоголь ми взагалі не вживали. Спочатку було це важко, потім ми вже знали, у нас були засоби спеціальні для розпалювання. Я брав ще парафін для того, щоб також розпалювати. І те, і те пригодилося. І ми вже знали, ми вже швиденько могли розпалити багаття.
двадцять дев'ять днів на свіжому повітрі – мрія чи не кожної людини. Усі тимчасові незручності компенсуються шаленою енергетикою та безмежною красою природи.
Ми таких ще не робили подорожей, щоб от прям йти не просто у відпочинок, а йти ради якоїсь мети, ради якоїсь цілі. Ми, у нас була ціль пройти Україну з півночі на південь. Тому ну, ми зрозуміли, що людина може набагато більше, чим вона е, може в планах.
Що вам ця мета дала?
З пристроєм нам допомогла фірма «Квазар», нам виділила батарею, попросили нас її протестувати в різних умовах, таких екстремальних. Ну і вона з нами це була двадцять дев'ять днів.
Тож хочеться побажати кожному глядачеві не зволікати й не лінуватися, а сміливо втілювати свої мрії у реальність, скільки б років вам не було, адже немає нічого кращого, ніж розуміння того, що ти досягаєш поставленої мети.
Сучасний динамічний світ змушує нас постійно лишатися в тонусі і тримати руку на пульсі подій. На щастя, нині є багато можливостей для молоді, аби розвивати себе та отримувати новий безцінний досвід. Молоді полтавські юнаки та дівчата поділяться з нами секретом, як створити власний бізнес-проект і як зробити його унікальним. Церемонія нагородження переможців регіонального туру всеукраїнського конкурсу бізнес-планів підприємницької діяльності серед молоді зібрала багато юнаків та дівчат. У проєкті «Молодь обирає бізнес» взяло участь тридцять чотири особи.
Це дуже приємно, що наша ініціативна молодь долучається до розробки бізнес-планів, до втілення їх у життя. Тому наша роль завжди підтримувати молодь у їхніх ініціативах.
У нас було декілька номінацій, які претендували на перше місце. Це саме так. Але е, ми розуміли, що є е, якийсь комплекс критеріїв, і саме з них виходили. Якщо проєкт амбітний і він реальний, це було найперше в критеріях оцінки.
І обов'язково ми брали, аналізували досить критично кожний бізнес-план, тому що ідеї інколи мало. Необхідне розуміння того, що учасник дійсно розуміє кроки до реалізації.
Я думаю, що всі, хто був тут присутній, вони вже, вже переможці. Але, звичайно, що якщо конкурсна комісія виділила ці проекти і відзначила їх, то я думаю, що вони найкращі.
Молоді активні люди отримали можливість розробити власний унікальний проєкт та вдало його представити.
Я представляю свой проект как общество с ограниченной ответственностью компания «Вояж». «Вояж» э, предоставляет качественный отдых на теплоходах, яхтах и катерах. В Украине он уже есть, в Киеве очень большой популярностью пользуются речные трамвайчики, теплоходы.
Ідея мого проекту – це не вперш-, не першочергове бізнес заробляння грошей, а це соціальний проект. Відкрити в Полтаві творчу майстерню «Скринька спогадів». Працівниками цієї творчої майстерні будуть соціально незахищені категорії населення. А в першу чергу це вимушено переміщені особи, а також студенти-випускники творчих спеціальностей. І в Полтаві в нас дуже гостро стоїть проблема інвалідів, яким виповнилося вісімнадцять років.
Я представила людям, которые занимаются долгое время бизнесом, свой проект. Как видно, они его достойно оценили. На данный момент я имею предложение некоторых людей летом открыть гольф-площадки. Какое-то время я подумаю над его реализацией, потому что это очень требует много времени, затрат денежных. Соответственно, если все срастется у нас с этими людьми, то летом каждый желающий сможет поиграть в гольф.
Проекти потужні, молодь Активна, не просто в плані написання їх на папері, а вони прагнуть до їх реалізації.
Учасники відвідували заняття, які проводили досвідчені тренери. Серед тем, які обговорювалися – пошук джерел фінансування, інвестування, тайм-менеджмент, реклама у бізнесі, система оподаткування в Україні, особливості ведення бухгалтерського обліку, правове регулювання праці, бар'єри при веденні власної справи і, відповідно, шляхи їх подолання, ай ті у бізнесі тощо.
По-перше, моя задача була в дуже такій доступній формі розказати про бізнес, про ризики в бізнесі, про те, що таке відповідальність у бізнесі, і розказати їм це так, що вони цього не лякалися, що вони розуміли, що це нормально. Це частина життя, це частина роботи, брати на себе ризики, брати на себе відповідальність.
І такі проекти, вони є гарним, класним стартом, гарним е, таким от фундаментом для основи підприємництва нашого міста та області.
Дуже багато корисної інформації отримав і дуже багато спілкування з різними людьми, не просто, ну, які володіють там якимись теоретичними знаннями, а практиками, які дають реальні поради, реальні дієві поради, які будуть діяти сьогодні і тут.
Звичайно, це буде і фінансова підтримка, і допомога в розробці проєктів, і консультування молоді, тобто всіляка підтримка, яка тільки може бути з нашого боку. Так?
Уміння створювати щось нове – дар, яким володіє далеко не кожна людина. Головне завдання наставників – підштовхнути, дати можливість розгорітися тій іскрі, що прихована в душах кожного.
Буде розроблена в Полтавській області програма підтримки підприємництва, і однією з стратегічних напрямків цієї програми буде якраз долучення молоді до розвитку власної справи і до започаткування власного бізнесу.
Вони просто дають такий поштовх до нових своїх власних витків, тому що, розумієш, за нами йдуть дуже сильні і дуже яскраві підприємці. І це не може не радувати.
Молодь – це наше майбутнє, це, це те, з чого ми обираємо собі партнерів, дивимося на розвиток нашого міста.
Дійсно, це особлива молодь, яка займається, успішна, ініціативна. От, тому я думаю, що ви самі бачили, наскільки це важливо для нашої області.
Літо в розпалі, а в дитячих таборах відпочинку активно вирує життя. Стільки емоцій та позитиву отримують діти, проводячи час разом зі своїми однолітками на свіжому повітрі. А чим запам'ятався відпочинок у таборі «Молода гвардія» цього літа? Дивіться далі. Чи знаєте ви, шановні телеглядачі, де найкорисніше та найцікавіше проводити вільний час влітку? Правильно, на природі. Тим більше літо дає чудові можливості реалізовувати свої найсміливіші плани. Сьогодні ми завітали до табору «Молода гвардія» і дізналися, чим особливий їхній відпочинок.
Час, проведений у літньому таборі, завжди цікава й непередбачувана пригода для кожної дитини. Тут можна відпочити, знайти нових друзів та отримати безцінний життєвий досвід.
Мне нравится отдыхать в лагере «Молодая гвардия». Я здесь уже десятый раз. А, Если бы мне не нравилось, я сюда не ездила. Распорядок здесь отличный, мне все нравится, здесь самые лучшие друзья.
Мне также еще нравится мероприятие, которое дли- ну, продолжается каждый день. Это десятиминутные новости, которые готовит наш вожатый. Э, Это очень интересно. Также там э, много рубрик. Сначала просто новости, как бы как прошел вообще э, вот предыдущие дни, а также еще селфи, сам выбирается самое лучшее селфи.
Щоб зробити життя відпочиваючих по-справжньому цікавим та захоплюючим, у таборі постійно проводяться найдрайвовіші заходи.
В таборі кожного дня у нас багато інтересних конкурсів. Після підйому ми йдемо на сніданок, а потім кожного дня ходимо на басейн.
Найцікавіше для нас це дискотека. Кожного вечора.
А, ну да, ну да.
Потрібно стати для них авторитетом, все. І вони будуть тобою зацікавлені, за тобою будуть, будуть запитувати, дружити, бігати з тобою, куди попросиш, позвеш, будуть завжди з тобою.
У вас дуже багато різноманітних заходів, які саме вам найцікавіші, найдоречніші, от що можете виокремити?
Дуже цікавий був Євробачення, так як діти тут, ну, малі, не дорослі, є трошки й дорослі діти. І дуже цікаво було спостерігати тих, хто ще не вміє співати, а були ті, хто дуже прекрасно співає. А веселі старти, де і дорослі діти, і менші діти змагалися між собою. Це було дуже цікаво.
Адміністрація табору разом із вожатими, запальними й життєрадісними, невгамовними і сповненими ідей щодня прагнуть урізноманітнювати відпочинок для дітей.
Дуже важко працювати з дітьми. По-перше, працювати на першому загоні, але з емоціями завжди вперед, перший завжди перший, тому ми завжди працюємо. Потрібно в першу чергу організувати дітей, от їх заінтересувати, тому вони завжди хочуть і працювати, і танцювати, і співати. Все залежить від вожатих.
Взагалі діти дуже прекрасні, чудові, добрі, але треба з ними не просто бути вожатим, а трішки дружити, бути все ж таки трошки вищим, ніж вони, але не забувати дружити з ними, тому що якщо на них постійно кричати, нічого хорошого з цього не вийде.
Найголовніше завдання вожатих та вихователів – організувати по-справжньому незабутнє дозвілля для дітей, в ігровій формі виховувати в них незмінні моральні чесноти. Жоден табірний захід неможливо уявити без вожатих, турботливих, як батьки, веселих, як товариші. Крім цього, з ними ніколи не буває сумно, вони знайдуть вихід із будь-якої ситуації. Вожатий – це артист і спортсмен, літератор і психолог, трохи дитина і фантазер, добрий чарівник. Вожатий – це та людина, яка завжди поруч із дітьми і в той же час трохи попереду.
Хочу побажати їм побільше здоров'я і щоб дивились під ноги, були обережними і дружили, не сварились.
Я хочу побажати в першу чергу гарного настрою, відпочинку, здоров'я, позитивних емоцій, щоб завжди вони приїжджали в «Молоду гвардію».
Я желаю, конечно же, э, приобрести какого-то друга, может быть, даже на всю жизнь, и совершить хотя бы один поступок, за который ты будешь себя уважать.
Театральне мистецтво сягає своїм корінням ще в глибоку старовину. Його елементи існували ще у первісних обрядах, наприклад, у тотемічних танцях чи у копіюванні поведінки тварин. Годі заперечувати, що нині театр є невід'ємною частиною сучасного мистецтва. А що підготували молоді актори цього разу, дивіться у наступному сюжеті. Молоді актори Полтавського академічного обласного театру ляльок натхненно працюють над кожною виставою, особливо якщо це прем'єра. Новий подарунок для маленьких театральних прихильників повинен бути вражаючим. Казка Котигорошка стала і прем'єрою, і роботою-експериментом.
Котигорошко – це дитина. А що таке дитина? Хто така дитина? Це е, наївність, це щирість, це радість, це любов. Тому нам всім потрібно бути дітьми. І тоді у нас буде надія побороти всі негаразди.
Все має розвиток і, дивлячись, у нас вже двадцять перше сторіччя, і на двадцять перше сторіччя він має бути саме таким, на нашу думку.
Усі знають, що у казці Котигорошко – це хлопчик надзвичайної сили, який народився із горошинки. У полтавській театральній версії маленький герой за допомогою козаків-характерників Вернигори, Вернидуба й Крутивуса перемагає змія і визволяє братів і сестру. Відважним героям допомагає розкритися незвичайна музика, яка створена молодим українським композитором.
Котигорошко, який є первоначальний, ну, скажімо, по-харківськи первоначальний варіант, Він насправді дуже глибокий, там дуже багато всіляких течій, підґрунтів, таких і сюжетних, і насправді таких сенсовних. В тому плані, що там, ну, це, умовно кажучи, така казка, яка, напевно, що віками набувала якихось сюжетних оборотів, якихось тем, і там дуже багато їх насправді.
Язикатий гість, все навколо їсть, а щоб тебе не жер, лови тебе.
Ну, це суча...
Наш український герой.
Це на, наш український супергерой.
Це наш герой.
Нам також потрібен супергерой, який допомагав би людям.
Супергерой. Ну да.
От він якби йде у світ у нас.
З маленьких проростав теж такий хоробрий, <laughs> хоробрий хлопчик.
Так, з маленьких горошинок.
Цікавинкою для створення цієї вистави стало використання специфічних люмінесцентних фарб, які під світлом ультрафіолетових ламп починають світитися в темряві. Студенти Харківського університету імені Котляревського, а саме вони під час прем'єри складали половину акторської команди, зізналися, що вперше працювали у техніці «Чорний кабінет».
Було світло специфічне, і з
Угу.
Да, перше.
таким світлом ми працювали взагалі вперше.
Перше, так.
Вперше
При,
Спочатку йдуть репетиції при
сценічному при
при
звичайному світлі,
світлі, а потім вже
загальному світлі.
потім вже одягаємо маски, костюми і починаємо.
і починається.
Так, головне звикнути до цього.
Розповідаючи зі сцени казку Котигорошко, молоді актори прагнули показати маленьким глядачам, що і в їхньому житті можуть бути втілені і багатирська сила, і стійкість у боротьбі проти ворогів, і вірність рідній батьківщині. Аби глядач тобі повірив, актори знають, треба докласти чимало зусиль.
Ми робили для, для дітей фантастичну казку, тому хотілося використати якісь такі засоби театру ляльок, театру анімації, які б трошки подивували глядачів в першу чергу і дозволили нам створити таку фантастичну атмосферу.
Як дитина. От кож... Коли народжуєш дитину, ти ніколи не знаєш, яка вона, як піде, а, яка буде за характером, яке це буде. А, було приємно – так, важко – так. <laughs> Все перший раз. Ультрафіолет – це доволі складна така річ, складна для художника, тому що підібрати матеріали, які світяться, підібрати так, щоб це було органічно і так, щоб це подобалось і мені, перш за все, і потім глядачу.
Діти – це найсуворіші критики. Якщо вони вболівають за героя вистави, це означає, що акторська місія виконана.
Головний глядач – це діти, які були сьогодні в залі. Я думаю, вони як виходили дуже з таким гарним настроєм і з гарними думками, тому я гадаю, що вдалося.
Казка завжди живе поруч, скільки нам би не було років. Наше завдання – відчувати її серцем, молодим, небайдужим акторським серцем.
Не зупиняйся на досягнутому, адже ти молодий!
Стів Джобс сказав, твій час обмежений, тому не витрачай його, живучи чужим життям. Не потрапляй у пастку догми, яка змушує тебе жити думками чужих людей. Не дозволяй тим, хто навколо, перебити твій внутрішній голос. І найголовніше, май хоробрість, аби слухати власне серце та інтуїцію. Вони вже точно знають, ким ти маєш бути. А я лише додам, що у тебе є все, аби бути по-справжньому щасливим. Не зволікай, дій, адже ти молодий.